Сьогодні цю жінку назвали б ескортницею, хижачкою чи, може, й кар'єристкою, але понад 100 років назад вона була пожирачкою чоловічих сердець. На її рахунку два шлюби і ще більше пропозицій для одруження, які вона не прийняла. Хто така Мура Закревська, чи, може, Марія Бенкендорф, чи Марія Будберг? Контраверсійна, відверта, сексуальна і дуже таємнича. Саме ці риси в ній приваблювали її чоловіків. І не лише її чоловіків, я вам скажу. Як вона пов'язана із Тарасом Шевченком, як її пристрасть до мов дала можливість вижити, чому її називали залізною жінкою та червоною Матахарі. Сьогодні в нас буде спекотна і спокуслива історія життя полтавчанки, яка до того ж таємно працювала на три уряди, але про все це по порядку. Мене звати Вікторія Сметаненко, це мій канал ТИгроловка. Щоб підтримати мене, тисніть на вподобайку, підписуйтеся та залишайте свої коментарі. А тепер до історії. Дисклеймер. Жінка, про яку я сьогодні розповім, частково пов'язана з росіянами та совєтами, і для підтвердження деяких подій доведеться вставляти фото з великими русскими діятелями. Це з мого боку не є підтримкою Росії чи їх культури. Попереджаю про їхню присутність, а поки можете задонатити на якийсь збір або на благодійний фонд. Тепер точно до історії. Марія Закревська народилася в Полтавській губернії приблизно в 1891-92 році. Її родина належала до українського дворянства. Батько Гнат Закревський був відомим дипломатом Російської імперії і походив із Чернігівської губернії. Він очолював Варшавський окружний суд, Харківську судову палату і працював оберпрокурором урядового сенату в Петербурзі. Мати, яку теж звати Марія, походила з сім'ї військового. У Гната та Марії народилося четверо дітей: син Платон, про якого ми ще з вами обов'язково згадаємо, та близнючки Анна та Олександра Алла, а останньою з них була наша Мура, так її лагідно кликали в дитинстві. Тож родина була знатною, мала гроші, статус і зв'язки. А от вам ще один цікавий факт. Мура була онукою Ганни Закревської, це тієї самої, яку кохав Тарас Шевченко і присвятив їй кілька своїх творів. Можливо, жіночність, харизма та здатність приваблювати видатних чоловіків була у крові у Мури Закревської. Втім, свою бабусю вона однозначно переплюнула. Коли батько Мури вже зробив успішну кар'єру, то вирішив відійти від справ і включився у виховання дітей. Він почав активно влаштовувати життя своїх доньок та сина. Їм потрібно було знайти достойні пари, а щоб це зробити, вони мали отримати гарну освіту. Тому Марію віддали до Інституту благородних дівчат.
Зазвичай одразу після цього всі виходили заміж, однак не Закревська. Вона у свої 19 років вирішила чи то підшукати кращого кандидата, чи то все-таки продовжити свою освіту і вирушила до Англії. Забігаючи наперед, скажу, що вона точно з цим не прогадала, адже знання мов не один раз їй ще знадобиться. Саме там, у Львові, при російському посольстві працював її старший брат Платон. Дівчина ж вступила у Кембриджську жіночу школу Ньюнем. Хоча вона й розповідала всім, що закінчила Кембридж, але насправді це була брехня, адже провчилася вона там лише одну зиму, а все через одного дуже статного чоловіка. В посольстві, де працював її брат, Мура постійно перебувала серед британської дипломатичної верхівки та інтелігенції. На одному із таких заходів вона і познайомилася із Іваном фон Бенкендорфом і закохалася. Її обранець належав до знаменитого роду прибалтійських німців і мав титул барона. За чутками на неї звернув увагу і молодий шотландський дипломат Роберт Брюс Локхарт, до якого вона відчувала серйозні почуття, і письменник Герберт Уеллс. Обоє з них ще зіграють важливу роль у житті Мури, але про ту одну зиму в Лондоні і вечірки, на яких вона була, Марія розповідала так. Ніколи не забуду вечори в заміському будинку письменника-мандрівника. Якось пригощалися в саду. Вночі на багатті смажили яєшню, виливали яйця на сковорідку з циліндра. Один з англійських дипломатів з нагоди дня народження станцював український танець із несподіваними варіаціями. Потім у фраку і білій краватці стрибнув у басейн. Згодом у 1911 році Мура приймає пропозицію руки та серця від Бенкендорфа і виходить за нього заміж. А далі мало б настати щасливе сімейне життя. Спочатку воно таким і було. У 12-му році чоловіка призначили секретарем посольства Німеччини. Новоспечена сім'я переїхала у Берлін, а вже за півтора роки після відставки вони переїхали до Естонії. Там у 1913 році народився їхній первісток, син Павло, а за 2 роки донька Тетяна. До речі, ще один цікавий факт. За інформацією, яку я знайшла в інтернеті, дочка цієї Тетяни, а відповідно онука нашої Мури, була відомою британською бізнес-леді. І хоча в Вікіпедії зазначено, що її предки росіяни, ми з вами знаємо, що це не так. Маленьке нагадування: поставте лайк та підпишіться на мій канал. Коли Мура народила доньку, Іван Бенкендорф саме побудував маєток і родина туди переїхала. І все було б добре, якби не Перша світова війна. Невдовзі родина Бенкендорфів евакуювалася до Петербурга. Мура працювала медичною сестрою у військовому шпиталі, як і багато жінок із вищих кіл в той час. Це ніби вважалося престижним допомагати пораненим. Іван працював у військовій цензурі, тобто контролював діяльність військової кореспонденції і листування військовослужбовців. Родина час від часу їздила до свого естонського маєтку на відпочинок.
Влітку 17-го року, після лютневої революції, коли більшовики повалили монархію, родина виїхала до Янеди, де планували залишитись до пізньої осені. Втім, після жовтневої революції, коли совєти прийшли до влади, Мура з Іваном зрозуміли, що опинилися не в найкращому становищі, бо, як ми пам'ятаємо, родина на той час вважалася буржуазією і мала майно в Петербурзі. Тож Марія терміново приймає рішення їхати до Петербурга, щоб перевірити, чи вціліло в них щось, а Іван залишається із дітьми в маєтку. Напевно, таким чином Мура і уникнула смерті. Вона дісталася Петербурга і дізналася, що їхню квартиру відібрали на користь пролетаріату. Туди заселили комітет бідноти. Вони займалися тим, що розпалювали класову ворожнечу між бідняцькими і заможними селянами. Тим часом німці, бо ще йде Перша світова, все ближче підходили до Таліна. Однак Мура поспішала до своїх дітей і взимку 18-го вирішує їхати назад. І перед самою дорогою до Естонії отримує жахливу звістку. Селяни з найближчих сіл насмерть забили її чоловіка ціпками та кілками, а будинок пограбували та спалили. На щастя, дітей врятувала гувернантка, яка втекла з ними до сусідів. Німецькі війська, захопивши Естонію, підходили до Петербурга. Забрати дітей можливості не було. Тепер Марія залишається сама в Петербурзі. Звернутися по допомогу жінці було ні до кого, всі вже давно виїхали. Якось вночі вона ледь не замерзла на вулиці, якби колишній кухар сім'ї її батьків не дав їй притулок. Маючи хоча б якусь надію, жінка ходила до англійського посольства, де їй посміхнулась удача, а точніше давня подруга з Лондона. Мура стала частково бувати в будинку подруги і відновила дружні зв'язки з уже тоді знайомим дипломатом Брюсом Локхардом. Він очолював на той час англійську дипломатичну місію в Росії та нібито був таємним агентом. Тут дуже загадкова справа Локхарда. Нібито він мав завадити Росії та Німеччині підписати перемир'я, ну і заодно скинути молодий більшовицький режим і вбити Леніна. Британії перемир'я завадило б, адже тоді Росія вийшла б з Антанти, а Німеччина перекинула всі свої війська на Західний фронт. Це могло б закінчитися великими втратами для Англії чи, можливо, навіть поразкою. Попри винахідливість та кмітливість, Брюсові це не вдалося. Хоча ці події мають назву «Справа Локхарда» чи «Змова послів». Але і донині Британія відкидає будь-які закиди про ті події. Та й сам Локхард у своїх мемуарах писав, що цього не було. А за деякими даними є інформація, що цю справу навмисно сфабрикували совєти, аби підставити своїх союзників Англію та Францію. І цією успішною операцією нібито керував більшовик Петерс. Про все це доводиться лише здогадуватися. А от що точно ми знаємо, то це те, що давні закохані Мура і Брюс згадали свої почуття і відновили їх із новою силою. В своєму щоденнику дипломат писав таке: «Сьогодні побачив Муру. До життєвих поневірянь ставиться зі стійкістю, яка є доказом повної відсутності будь-якого страху. Або Вона була неймовірною, заводила усіх, з ким спілкувалася. Життєва філософія зробила її господиною власної долі. І врешті-решт, зловив себе на думці, що Мури мені бракує все більше. Коли я підходив до неї, боявся, що голос видасть мене. У моєму житті увійшло щось дуже сильне і більше, ніж саме життя. У березні 18-го російський уряд переїздить до Москви. Туди їде і Локхарт, а відповідно його кохана Мура. Вони вже не приховували своїх почуттів і жили разом. Навіть існує версія, що припускає, буцімто в них народилась спільна дитина, яка не вижила. В цей час нібито таємний агент стає явним, адже його викривають, і у вересні 18-го в газеті «Ізвєстія» виходить повідомлення про ліквідацію змови. Починаються арешти англійських і французьких дипломатів. Локхарта та Муру арештовують, до них приходять вночі із обшуком, нічого не знаходять та забирають обох. Виснажливі і довгі допити тривали днями. Вона перебувала у в'язниці на Луб'янці. Локхарду загрожувала смерть, адже звинувачення були дуже серйозними. І от за тиждень, зненацька, Муру відпускають та ще й дозволяють відвідувати коханого, приносити йому одяг, книги та навіть залишатися з ним наодинці. Продала душу дияволу, подумаєте ви. Ні, гірше. Найімовірніше, саме тоді вона пішла на співпрацю із чекістами, які і завербували її до ОДПУ. Хоча достеменно невідомо, на що саме вона проміняла свою та Брюсову свободи. Втім, це вже не важливо. Вже за кілька днів його звільнили та наказали залишити Росію за 2 дні. Я думаю, що він і сам не збирався там залишатися. Згодом з'ясується, що він таки отримав свій вирок – розстріл, але на той час він був уже далеко в Лондоні. Що ж до Мури, то перед від'їздом Локхарда додому вони попрощалися, думаючи, що бачаться востаннє. Спойлер – ні. Далі, за обставинами долі, її неофіційним, але все-таки чоловіком на довгий час стає російський письменник Максим Горький. Після від'їзду Локхарда Марію все ж таки мали стратити за підозру у шпигунстві на користь Британії, але про неї попіклувався заступник голови Яків Петерс, який був ще тим ловеласом. Цікаво, що сам Петерс у своїх спогадах називав Муру агенткою Німеччини. Попри його прихильність, жити Марії не було на що. Якось жінка обміняла свою шубу із соболя на продовольчі картки, але її надурили і при спробі обміняти їх на продукти її заарештували. Тоді вона майже 3 тижні була у в'язниці. Коли тюремники таки відгукнулися на її численні прохання зателефонувати Петерсу, Муру негайно відпустили. Але гроші потрібно було десь брати, і тут допоміг Корній Чуковський, влаштував жінку на роботу перекладачкою до видавництва Горького «Всесвітня література». Марія ж ідеально володіла 3 іноземними мовами – німецькою, англійською та французькою. Невдовзі вона за кілька місяців освоїла італійську та іспанську, а з дитинства добре знала українську та російську.
Видавництво було масштабним, адже було частиною пролетарської пропаганди і випускало близько 2,5 тисяч різних книг. Марія отримала посвідчення на дівоче прізвище і продовольчу картку. Життя налагоджувалося. Тому майже одразу Закревська справила неабияке враження на самого Горького. Він теж був знаним ловеласом. Вона підкорила, якщо так можна сказати, його серце, чи то своїми перекладами, чи то вродою, а може й харизмою. Довго не думаючи, влітку 1919-го він підвищує її до свого літературного секретаря та робить пропозицію руки та серця. Куди ж втрачати таку жінку? Але в останньому вона йому відмовила, сказавши, що просто не хоче. Натомість в цивільному шлюбі вони прожили понад 16 років, навіть незважаючи на їхню різницю у віці. Мура була молодша за нього на 24 роки. Горький всіляко опікувався своєю коханою і не один раз допомагав їй. Втім, совєти хотіли, аби їхня агентка була вільною жінкою, щоб легше було крутити романи і отримувати інформацію. І вони все-таки не прогадали. І нарешті це знадобилося. У 1920 році в Петербург приїхав англійський фантаст та давній знайомий Мури Герберт Уеллс. Він хотів на власні очі побачити, що відбувається в Росії із приходом більшовиків до влади. Оскільки готелів на той час не було, будівлі стояли порожніми, а люди поводили себе дуже обережно, то Веллс поселився у Горького. Мура на той час вже жила там і стала особистою перекладачкою між письменниками. Утрьох вони оглядали Петербург, їздили до Москви, вели світські бесіди та проводили вечори. А напередодні від'їзду Велса в Англію Горький влаштував розкішну прощальну вечерю. Гостей пригощали сардинами, картопляним салатом, твердим сиром, фаршированим перцем та вином. А вже далеко за північ, коли всі порозходилися, Велс пішов до кімнати Мури, а вона цим скористалась на свою користь. Весь цей час, а це понад 3 роки, вона не мала жодних звісток про своїх дітей, які залишилися в Естонії, оскільки забрати їх можливості у неї не було. Тому Марія попросила Герберта допомогти їх знайти. Дорогою до Лондона він заїхав до Таліна та пересвідчився, що з дітьми все гаразд. Про це він повідомив і самій Мурі. Як виявилося, сином та донькою опікувалися чи то рідня загиблого чоловіка, чи гувернантка, яка їх врятувала. Після таких новин Мура хотіла якнайшвидше побачити своїх дітей, однак дозволу на виїзд за кордон в неї не було, і вона вирішила випробувати долю. На жаль, їй не пощастило. В грудні 20-го року по замерзлій фінській затоці вона і ще 5 людей переходили кордон. Їх затримали прикордонники та посадили до в'язниці. Невідомо, що було б із жінкою, якби їй не допоміг Горький. Він не лише попросив про її звільнення, але й домігся для неї виїзду в Естонію.
В січні 21-го Марія сіла на поїзд до Естонії з надією побачити своїх дітей за скільки років розлуки. Але попереду на неї ще чекали випробування. Вона вийшла на пероні в Талліні, де на неї вже чекали. Двоє чоловіків у чорному заарештували Марію. Звинувачення прості – вона червона шпигунка. У відділку поліції їй розповіли, що рідня її покійного чоловіка, дізнавшись про приїзд нелюбої невістки, сповістила жандармів про це і сказала, що вона російська агентка. Родичі хотіли, аби Марії заборонили бачитися із дітьми та вислали назад до Петербурга. Однак за неї поклопотав Максим Горький. Найнятий адвокат допоміг зняти всі заборони та попередив, що за нею тепер стежать. Коли Мура побачила дітей, то ті заледве її пам'ятали. Вона проводила із ними увесь час. Дозвіл на проживання в Естонії діяв лише 3 місяці, і Мурі потрібно було щось робити. Вихід знайшовся – фіктивний шлюб. Адвокат познайомив її із таким собі Миколою Будбергом, нероба, гульвіса, ловелас та ще й позбавлений спадку. Його мрія – виїхати за кордон. Тож вони зійшлися на тому, що обох цей шлюб абсолютно влаштовував. Тим часом і Горький не забував про Муру, допомагав їй грішми. Восени 1921 року йому вдалося побачитися з нею, і він написав у листі: «Вона стала ще милішою, чудова людина, хоче вийти заміж за якогось барона. Ми всі протестуємо, нехай барон обирає собі іншу, а вона наша». Втім, Мура свого домоглася. Таким чином, у 22-му Марія Закревська-Бенкендорф отримала третю частину свого прізвища – Будберг, титул баронеси і можливість жити в Естонії. А новоспечений чоловік – кругленьку суму грошей від неї на переїзд до Південної Америки та щасливе життя. Вже наступного дня після одруження Микола поїхав до Аргентини, і вони із Мурою ніколи не бачилися. Це я розумію шлюб. Горький і Мура часто листувалися, і вона час від часу отримувала чеки з банку, куди переводили гонорари Горького. А згодом Марія поїхала разом із Горьким до Італії, де він лікувався від туберкульозу. Вона замінила йому всіх, була завжди поруч і допомагала. Згодом він присвятив їй один зі своїх найбільших романів «Життя Клима Самгіна». Час ішов, і їй варто було повертатися назад до дітей, що вона й зробила. Дорогою назад у Відні жінка випадково зустріла помічника Локхарда. Той розповів Брюсові про зустріч, а письменник наступного ж дня примчав із Праги до Відня, щоб побачити свою давню любов. У своєму щоденнику про цю зустріч він писав так. «Вона помітно постаріла, у волосі з'явилася сивина», – згадував він. «У цю хвилину я захоплювався нею більше, ніж усіма іншими жінками у світі, але мої старі почуття померли».
Подорожуючи між Італією та Естонією, Мура жила кілька років. Мало хто знав подробиці цих поїздок, де і з ким вона бувала. Навіть через 20 років вона мовчала про свої зустрічі із відомими англійськими дипломатами, письменниками, прийоми у французькому посольстві та інші пригоди. Попри свою відданість, любов, можливо, таємниці, спадок чи співпрацю із чекістами, Мура була із Горьким та опікувалася ним до самої його смерті. Вона їздила по його видавничим справам по всій Європі, кожні 3 місяці відвідувала дітей в Естонії, а Горький тим часом нудьгував і чекав її повернення. Вона порадила письменнику повертатися назад на батьківщину, адже його почали забувати, а тиражі книжок падали, і у 32-му він поїхав, а от Мура ні. За офіційною версією, щоб не поставити його в незручне становище. Насправді ж вона ще у 27-му році перебралася з дітьми до Лондона, можливо, за наказом від розвідки, але якої саме не зрозуміло. Тоді ж Брюс Локхарт написав свої мемуари британського агента і перед публікацією дав почитати Мурі. Вона наполягала на деяких правках стосовно неї, через що Локхарт обурювався, але визнавав, що вона єдина мала право вимагати цього. Пізніше книга стала популярною, її екранізували і на перший перегляд запросили Локхарта. Він взяв із собою Марію. Виявилося, це перегляд лише для двох. Однак продовження роману не сталося, хоча вона і спілкувалася далі з ним. У 27-му році по переїзду до Лондону Мура відновила дружбу з Велсом. І вже в 31-му про Марію почали говорити як про його супутницю. Він не заперечував і писав про неї так. Жодна жінка на мене так не діяла, вона полонить своїм магнетизмом. Мура – та жінка, яку я справді люблю. Я люблю її голос, саму її присутність, її силу та її слабкість. Я люблю її найбільше у світі, і так буде аж до самої смерті. Немає мені порятунку від її посмішки та голосу, від спалахів шляхетності та чарівної ніжності, як немає мені порятунку від мого діабету та емфіземи легень. Моя підшлункова залоза не така, якій належить бути, ось і Мура також. Але і та, і інша мої невід'ємні частини, і з цим нічого не вдієш. Мура жила із Велсом 13 років до самої його смерті, однак навідріз відмовилася виходити за нього заміж. Він через це дуже страждав і писав так. Вона живе зі мною, їсть зі мною, лягає зі мною в ліжко, але не хоче виходити за мене заміж. Можливо, вона сама не хотіла, а можливо, це було невигідно для її керівництва. До речі, про червоних. Після повернення Горького на батьківщину вони не припиняли спілкуватися. Мура продовжувала вести його справи з іноземними видавництвами, а ще, поїхавши з Італії, письменник залишив їй на зберігання частину свого архіву з умовою ні за яких обставин нікому його не віддавати.
В нього були листи з відомими діячами культури, які були незадоволені радянським режимом. Тож коли у 1935 році до неї несподівано завітала Катерина Пєшкова, перша дружина Горького, Мура нічого не віддала, а за кілька місяців отримала листа, чи то від самого Максима із благаннями приїхати побачитися перед смертю, чи то від Сталіна із проханням привезти архів. Сталін особисто організував їй вагон на кордоні та пообіцяв відвести до Москви і повернути назад, що вона і зробила. На жаль, рукописи таємничо зникли при пожежі в естонському будинку Будберг або за чутками опинилися у секретних архівах лондонської розвідки Мі-5. Отож до Москви прибула інша частина, яка теж змогла задовільнити радянську розвідку. Після обміну Муру одразу провели до Горького. Той, відчуваючи свою неминучу кончину, хотів побачити Марію востаннє. Як поетично. А вона його і отруїла. Ну, принаймні, я на це сподіваюсь. Полтавчанка Мура Закревська вбила російського письменника Максима Горького. Приховувати не буду. Таке формулювання мені дуже до вподоби. Втім, як було насправді, ніхто не знає. Щойно вона вийшла з його кімнати, стало відомо, що письменник помер. Після його смерті Марія ще затрималася в Москві. Вона разом із комісією розбирала його архіви, папери і книги. Перед самим від'їздом до Лондона до Закревської раптом завітав Сталін. Він прийшов з букетом гвоздик. Вона порахувала, їх було рівно 18, дата смерті Горького. Можливо, саме так і закінчилася її співпраця як червоної шпигунки. Також російський уряд оформив Муру як спадкоємицю закордонних видань письменника, і до Другої світової війни вона отримувала з них гонорари. Під час Другої світової війни Закревська співпрацювала з французьким рухом опору, до роботи на який її залучив старий друг Локхарт. Зв'язки з ним Мура не втрачала протягом усього свого життя. У 1946 році помер ще один важливий чоловік у її житті – Герберт Уеллс, і залишив їй немалий спадок – 100 тисяч доларів. Це забезпечувало їй безбідне існування аж до самої смерті. А я вам скажу, що вона пережила Уелса на 28 років довше. На початку 50-х її викликали на допит у зв'язку із справою про діяльність радянських шпигунів в Англії, так званої Кембриджської п'ятірки. Вона була другом Гая Берджеса, одного з п'ятірки. І коли Берджес і Дональд Макклін зникли в 51-му році за невідомих обставин, за нею стежили. Можливо, щоб довести, що вона не працює на росіян, вона попередила Мі-5 про ще одного члена комуністичної партії. Після цього її відпустили. На яку країну працювала Закревська, достеменно невідомо й донині. Решту життя вона прожила у Лондоні, знялася в кількох фільмах, стала сценаристкою, світською левицею та насолоджувалася своїм життям. В Москві ж вона побувала лише один раз, в 1950-му зі своєю дочкою Тетяною, а восени 74-го переїхала до Італії.
Там вона хотіла написати свої мемуари, однак раптова пожежа знищила всі її записи. Можливо, ця пожежа і не була раптовою, втім це не змінити. За кілька місяців у листопаді 74-го Марія Закревська-Бенкендорф-Будберг померла в будинку в одному з передмість Флоренції, де проживав її син. Він перевіз тіло матері в Лондон, де її поховали 11 листопада того ж року. Її життя – це вир подій, захопливий, спонтанний, інколи жорстокий і безжальний. Її чуття, харизма та внутрішній стрижень дали їй можливість пройти всі випробування. Про її життя можна було б зняти не один фільм чи написати цілу серію книг з героями, з драмами, з перемогами. Але тепер її історія завершилась, але не зникла без сліду. Нею можна захоплюватися, ненавидіти, наслідувати чи зневажати, але вона точно викличе у вас якісь почуття. Всю інформацію про Марію Закревську я взяла з відкритих джерел, тобто інтернету, а посилання на них буде внизу. Я дякую вам за перегляд, ставте свої вподобайки, залишайте коментарі та не забувайте підписуватися. З вами була Вікторія Сметаненко і до нової зустрічі!